Пам'ятаєте, як Dacia кілька місяців тому відкрила передзамовлення на новий Bigster? Тоді багато хто звернув увагу на обіцяну версію з двигуном на зрідженому газі, але її запуск раптом притримали. І ось нарешті, кілька днів тому, компанія дала зелене світло. Bigster з новим eco-G мотором вже доступний для замовлення. Чому це важливо? Тому що Bigster – перша модель в Renault Group, яка отримала новітній двигун eco-G. Йдеться не просто про газ-бензин, а про сучасну двопаливну систему з підтримкою м'якого гібриду на 48 вольт. Для європейського ринку, де дизель поступово відходить у минуле, це дуже символічно. Гібрид на зрідженому газі – це новий спосіб зекономити, не жертвуючи запасом ходу, який, до речі, становить аж 1450 кілометрів. У ЄС давно розглядають гібриди як нову альтернативу дизельним авто, але Dacia пішла далі, запропонувавши не просто гібрид, а доступний економічний бівалентний двигун. Заглянемо під капот нової версії Bigster. Там встановлений 1,2-літровий трициліндровий двигун з турбонаддувом, який працює як на бензині, так і на зрідженому газі. Знайомий по іншим моделям групи Renault, цей мотор став основою цілого нового сімейства двопаливних агрегатів. І Bigster – перший, хто його отримав. Двигун eco-G оснащений 48-вольтовою м'якою гібридною системою, яка підхоплює авто при старті та розгоні. Як результат, менше витрати пального, плавніший хід і приємніше водіння. Видає двигун 140 кінських сил і 230 ньютон-метр крутного моменту, а в парі з ним класична шестиступенева механіка і передній привід. До сотні такий Bigster розганяється за 10 секунд. А тепер до найцікавішого – запас ходу до 1450 кілометрів. Це завдяки двом бакам загальним об'ємом 100 літрів, 50 літрів бензину і стільки ж газу. До речі, газовий бак акуратно схований під підлогою багажника. Витрата у змішаному циклі 5,7 літрів на бензині та 7 літрів на газу. І все це за стартовою ціною в країнах ЄС близько 24 тисяч євро. Як для сучасного, економічного і універсального кросовера дуже приваблива пропозиція.
До речі, за ту ж саму ціну можна взяти варіант з тим же 140 сильним двигуном з 48-вольтовою гібридною системою і також з переднім приводом. Правда, працює він виключно на бензині. Зате розганяється до сотні за 9,8 секунд і в середньому витрачає лише 5,4 літри на 100 кілометрів. Крім того, пропонується новий кросовер і в повному гібриді за ціною від 28 600 євро. До складу силової установки входять 1,8-літровий чотирициліндровий бензиновий двигун потужністю 107 сил, електромотор на 50 сил, багаторежимна автоматична коробка передач з кулачковими муфтами замість традиційних дискових синхронізаторів, яка має 4 передачі для двигуна внутрішнього згоряння і ще 2 для електромотора. Батарея ховається під підлогою багажника, її ємність 1,4 кВт години. У сумі система видає 155 сил і 205 ньютон-метр крутного. Привід передній, а середня витрата палива всього 4,6 літрів на 100 кілометрів. Розганяється до першої сотні за 9,7 секунд. Єдина повнопривідна версія вартістю від 28 800 євро – це м'який гібрид з потужністю 130 сил і крутним моментом 230 ньютон-метр. Під капотом той самий 1,2-літровий трициліндровий турбований двигун, який працює за циклом Міллера і в парі з шестиступеневою механікою. Розгін до сотні займає аж 11,2 секунди. Витрата палива радує близько 6 літрів на 100 кілометрів у змішаному режимі. До того ж тут, як і в інших м'яких гібридів, стоїть акумулятор на 0,8 кВт годин, який заряджається під час гальмування. І найцікавіше, повний привід має стандартні режими для кросоверів – бруд, пісок, бездоріжжя, сніг, плюс систему контролю спуску з гори. В усіх моделях максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину, та незалежно від комплектації кросовер має передні дискові гальма, а ззаду – барабанні. Ось ще цікавий факт. Румунський бренд активно тестує нову версію Bigster, яка отримає сучасну електрифіковану систему повного приводу. Це технологічний крок уперед для марки, адже замість традиційної механічної системи, що зараз стоїть на повнопривідних моделях, Dacia впроваджує електричний повний привід із автоматичною коробкою передач, а задня вісь кросовера приводитиметься в рух окремим електромотором. Щодо дизельного двигуна, то його не запропонують через суворі екологічні норми Європейського Союзу. Однак, як показує приклад нового Duster, який вийшов із дизельним варіантом у країнах Східної Європи, можливо, що Bigster з'явиться з дизельним двигуном і за межами ЄС.
Dacia Bigster пропонує сучасні системи безпеки, активне екстрене гальмування, помічник утримання в смузі та попередження про безпечну дистанцію. Проте румунський кросовер отримав лише тризірковий рейтинг безпеки, що є не найкращим показником. Чи означає це небезпеку? Ні. Адже Dacia встановлює лише обов'язкові системи допомоги водієві, щоб утримати доступну ціну, через що рейтинг безпеки лише 57%. Водночас наявні системи допомоги показали гарний результат під час випробувань. Крім того, салон залишився стабільним при лобовому зіткненні, а манекени показали гарний захист колін та стегон. Краш-тести на бічний удар та удар у стовп підтвердили високий рівень захисту критичних зон, що забезпечило кросоверу загалом гідний результат. Dacia Bigster – найбільший кросовер бренду, що нагадує збільшену версію Duster. Обидва автомобілі побудовані на платформі CMF-B і мають схожу конструкцію кузова, але Bigster пропонує більше простору та комфорту. Його довжина 4571 мм, на 230 мм більше, ніж у Duster. Колісна база довше на 30 мм та становить 2703, висота сягає 1710 мм, ширина 1813, а дорожній просвіт 220 мм. Залежно від комплектації пропонуються 17, 18 або 19-дюймові колеса. Салон кросовера строго п'ятимісний, а багажник вміщує 677 літрів, на 15 літрів більше, ніж у Volkswagen Tiguan, і майже на 80 літрів більше, ніж у Kia Sportage. Якщо ви складете трисекційне заднє сидіння, утворюється величезний плоский вантажний простір об'ємом до 1937 літрів. У гібридної версії через батарею багажник трохи менше – 546 літрів, але зі складеними спинками заднього сидіння об'єм збільшується до 1851 літра. Кросовер розташувався вище Duster у лінійці марки і доступний у чотирьох комплектаціях – Essential, Expression та двох топових версіях Extreme та Journey, до речі, про які ми детально розповідали у попередніх оглядах. Головна особливість зовнішнього дизайну – вертикальна передня частина з чорною решіткою радіатора та логотипом бренду у вигляді ланки. Бічний профіль Bigster відзначається квадратними формами і масивним облицюванням з поєднанням глянцевого та матового чорного пластику. Фірмовий акцент – трикутні задні ліхтарі, що стали візитівкою Dacia.
Усередині кросовера дизайнери приділили увагу простору, ергономіці та комфорту. Висока панель приладів збільшує простір для передніх пасажирів. Для простоти та ефективності вся інформація, пов'язана з водінням, збирається на цифровій панелі приладів з діагоналлю 7 або 10 дюймів залежно від комплектації, а інформація, пов'язана з мультимедійною системою, знаходиться на центральному сенсорному екрані з діагоналлю 10,1 дюйм, який є стандартним для всіх моделей. У початковій та середній комплектаціях Bigster пропонує доступ до мультимедійної системи Media Display з 4 динаміками та бездротовою інтеграцією смартфона. Топові комплектації також оснащені мультимедійною системою MediaNav Live, яка пропонує хмарну навігацію з інформацією про дорожній рух у реальному часі та оновлення карт протягом 8 років. У комплект поставки також входить аудіосистема Arkamys 3D із 6 динаміками. У салоні частково електрифіковані регулювання сидінь роблять налаштування швидким і зручним. Висоту та нахил спинки можна регулювати електронно. Водночас у базових версіях залишили класичне механічне регулювання. Інтер'єр здебільшого виконаний із жорсткого пластику, доповненого тканинною обробкою, але дизайн тут свіжий і продуманий, він не нав'язує дешевизни, а натомість створює враження міцності і готовності до пригод. Також доступні додаткові опції, такі як «Зимовий плюс» за 540 євро з підігрівом лобового скла, керма та передніх сидінь, а також Easy Package за 750 євро з датчиками паркування, безключовим входом, камерою та попередженням про сліпі зони. Bigster займає місце у C-сегменті, склавши конкуренцію Toyota RAV4 та Mazda CX-5. Найцікавіше, що Bigster дешевший за своїх конкурентів, наприклад, базовий Volkswagen Tiguan на цілих 7 тисяч євро дорожчий за максимальну комплектацію Bigster. І це не випадковість. Bigster створений як доступна альтернатива кросоверам C-класу, а не як їх прямий конкурент. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.